Я рахую, що це, мабуть, неправильно. <laughs> Треба, щоб була всюди, по всій Хмельницькій області. А вдруг вони не зіб'ють.
Так говорить про нововведення щодо сповіщення тривоги при загрозі БПЛА водій Вадим Дем'янюк. Каже, живе у Славуті Шепетівського району, де тепер не вмикатимуть сигнал тривоги, якщо загроза буде у Кам'янець-Подільському. Так буде і навпаки. Анатолій Антонюк, який їде із Хмельницького додому в Дунаївці, каже.
Ми ж кожен маємо у телефоні додатки і бачимо, що тривога. Тобто я відношуся позитивно до цього.
Раніше робота зупинялася, навіть коли загрози не було для його міста, бо йшли в укриття, говорить будівельник Назар.
Я в Дунаївцях зараз, я там працюю. Робота зупиняється тоді.
Мати дошкільняти кам'янчанка Вікторія каже, дитина в садочку під час тривоги перебуває в укритті.
По декілька годин і так само вночі дуже важко це все переноситься.
Із 7 липня на Хмельниччині повідомлятимуть про загрозу ворожих безпілотників залежно від району, якому це загрожує, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Чи то атака, чи то загроза, ми розуміємо. Якщо фіксуватиметься в Шепетівському районі, то вмикатиметься тільки в Шепетівському і в Хмельницькому. І навпаки, якщо загроза фіксуватиметься в Кам'янець-Подільському, то вмикатиметься Кам'янець-Подільський і Хмельницький. У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення.
У Хмельницькому районі сповіщення вмикатимуть щоразу при загрозі БПЛА, каже Сергій Тюрін. Зміни внесли з такою метою.
Наприклад, в Шепетівському районі відбувається чи то атака, чи то загроза. Ми розуміємо, що в Кам'янець-Подільському районі лікарні або школи, або підприємства можуть працювати в штатному режимі. Це стосується виключно безпілотних літальних апаратів.
З психологічної точки зору будь-яка тривога підсилює відчуття небезпеки, розповідає психотерапевтка Тетяна Матвійчук. За її словами, сповіщення про загрозу залежно від районів позитивно вплине, зокрема на навчальний процес.
Це про те, щоб зайвий раз не тривожити дітей. Я думаю, що цей підхід саме в контексті навчального процесу, бо це є переривання самого процесу, це є підсилення тривоги дітей.
Тетяна Матвійчук каже, повітряні тривоги по-різному впливають і на дорослих. Для тих, хто працює, нововведення.
Може дати такий якби формат покращення робочого процесу, якщо ці графіки або ці сповіщення вони будуть трохи відкориговані.
За словами Сергія Тюріна, при загрозі ракетного удару вмикатимуть сигнал повітряної тривоги на всій території області. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.